Є така поговорочка. Що може бути краще Ауді? Тільки нова Ауді. GarantAvto Шепетівка вітає. До вашої уваги Audi Q5, 2013 рік випуску, 2-літровий бензиновий двигунчик, автоматична коробочка передач. Автомобіль повністю, повністю весь без пошкоджень, повністю весь в рідній фарбі, жодного болтика не крутилось, не відкручувалось. Ось такий класний білий колір має, перламутр, до речі, передні, задні парктроніки, класнючі, оригінальні 19 колеса з гарною резиною. Виглядає просто-просто супер. Датчики світла дощу, круїз-контролі, все. Оптика LED, будь ласка, лінзована. Все просто супер. Кватро, все працює, все чітко. Панорамка присутня. Просто, просто біленький зефірчик. Дивіться, будь ласка, салончик. Сидіння як новенькі. Ось така панорамка, все працює, відкривається, камера заднього виду, двохзонна клімка, підігріви сидінь. Будь ласка, кермо. 280 тисяч пробігу, автоматичне світло, електросидіння, пам'ять сидінь є також, електроскладання дзеркал, повний електропакет. Ось такий класнючий апаратик. Будь ласка, салон просто-просто виглядає супер. Задній ряд сидінь також все класно, гарно і збережено. Є автоматичний електро кришечка багажничка, теж по салончику, все там запасочки, повністю весь комплект автомобіля. Ось такий задній ряд сидінь з іншого боку, також все гарно, класно. Ну і місце переднього пасажира, будь ласка. Все просто-просто як новеньке. Я не знаю, як так їздили, але просто реально все нове. Якщо вас зацікавила така класнюча білосніжка, GarantAvto Шепетівка, номера телефонів в шапці профілю.